U трусах. А ту le AmotiUa трусах.
І всім привіт! І сьогодні я вам розповім про нове оновлення у Бравл Stars, які нові скіни додали, які мапи додали, які нові гіперзаряди додали, та про всі мутації. Відео обіцяє бути дуже цікавим. І за цього заварюєте чай, сідайте на свої стільці та погнали! Вони будуть випадати з таких яєць, і всього мутацій буде 40. Їх буде дуже просто вибити, а не як у призах Стар треба чекати легендарного. Ну і перша в нас мутація це на Шелі. Вона буде стріляти два рази. У Ніти це два ведмеді. Це дуже прикольно, бо плюс гіперзаряд це ходяча машина вбивства. І не одна. По 11 тисяч ХП. Кольт зможе своєю звичайною атакою рушити стіни. Звичайною атакою. Його гіперзаряд не треба. У Брока це дві ракети. Круто, але не сильно. Хоча, коли в нього є ульта, це дуже добре. Прям ракетопад. А міні-чоловічки після його ракет це міні-рейнджери. У Ель Прімо це швидка перезарядка ульти та свого здоров'я. У Поко це коли в нього стріляють, він може поповнити здоров'я своїх тімейтів та себе. Це дуже класно. Хоча тільки маленький. У Рози, коли вона використовує ульту, з'являються кущі. У Тіка це його три голови замість однієї. А якщо брати гіперзаряд, то на місці кожної голови буде з'являтися по три міни. У Ріка його м'ячі будуть швидше та більше відскокувати від стінок. У Пенні, як і у Ніти, просто з'являються дві оці штуки. У Карла його ульта в рази швидша, аніж зазвичай. Тому він тепер Формула 1. Бо може по всій карті ставити скільки захоче мін. Це взагалі безумство. Без обмежень ставити міни.
Ось цю це безкінечна ульта. Пайпер, як і Шеллі, стріляє по два рази. Ну, таке. У Пем це нескінченні патрони. Прикольно. У Френка це більша швидкість, більше здоров'я, та він може ламати стіни. Біа кожен раз, коли стріляє, випускає один вулик. І до кінця матчу у вас може бути нескінченність їхня. У ульти Грома з'являються ще одні шари гігантські. Бонні стріляє не однією кулею, а трьома. Це теж добре, якщо стріляти в притул. Кожен раз, коли вона використовує супер і падає на гравця, то вона його приглушує. У Гейла це стіна зі сніжків. Тепер він може зразу трьох гравців нокнути. А звичайна атака Бель тепер стріляє зірочкою, щоб можна було попасти зразу у декількох. А Еш викликає більше своїх помічників, ніж зазвичай. Лола, як і Ніта, як і Пенні, створює двох двійників. А Супер Менді не одне, а три одразу. А коли б'ють Хенка, то він випускає свою ульту. А Анджело стріляє не однією стрілою, а трьома. А якщо стріляти в притул, то це нанесе, щоб ви розуміли, 13 200 урону. Це дуже круто. А у Макса, як і у Пем, безкінечні патрони. І можна засісти в одному місці та тикати автоприціл. І все. А Спраут, як і Пайпер, стріляє одразу двома своїми кущами. А Сквік, коли використовує ульту, в нього не маленькі бомбочки, а великі. У Гавса, як і у Ріко, мутація. А Баз може на всю карту стріляти супером. У Єви мутація схожа на мутацію Хенка. Коли її б'ють, то вона випускає двох дитинчат. Але вони вмирають дуже швидко. Трішки дивна в неї. А Джанет випускає просто більше своїх бомб, коли використовує супер, аніж зазвичай. Бомбардир.
А Грей може створювати до 6 порталів активних. Дуже прикольно, можна по всій карті розставити та куди треба телепортуватися. А у Менді 5 нот замість 3. У Спайка збільшиться снаряд. У Ворона його звичайна атака працює як бумеранг, як і його гаджет. Виглядає прикольно, дуже прикольно. Леон створює двох клонів, але це взагалі не треба, бо всі зрозуміють, що це клони. І взагалі не потрібна річ. Хто так вважає, пишіть у коментарі. Буде дуже цікаво. У Мег тепер трильйон вистрілів, а не зазвичай. Кулемет якийсь, а не звичайний робот. Як тобі таке, Ілон Маск? А Вольт, коли використовує свій супер на підняття рівня, то замість одного рівня він піднімає одразу до максимального рівня. І це всі мутації, і вони будуть доступні тільки в режимах з таким значком. Щоб отримати мутації, треба буде відкривати ось такі яйця. Але не просто тикати, а водити по екрану туди-сюди. Нова техніка для Бравл Старсу. Але, окрім мутацій, можна буде отримати ще скіни. Це теж дуже прикольно, як призи Стар. Щоб їх отримати, треба грати у режим Годзіли. А ще, окрім призів Стар, можна буде їх теж отримати за кожну перемогу у матчі. Буде ось такий ще яйцевий шлях. А тепер до гіперзарядів. Перший — це Тіка. Його супер має підвищену швидкість та після взриву залишає за собою 6 мін або бомб. Називайте як хочете. Штука прикольна та дуже корисна. А ще ворога буде відкидувати, і з-за цього можна це як щит використовувати. Ти кинув, його отбросило, пробачте, що на російській, і біжите собі, бо якщо він підійде, він підірветься на мінах. Далі в нас Ніта. Його швидкість на 15% швидша, а здоров'я на 20% більша. Прикольна штука. Бам-бам! Бум! Бум-бам! Бім! Ну, а далі в нас Брок. Його ульта, як ви помітили. Далі Брок. Його гіперзаряд на подвійні ракети, але вони не такі сильні, як здається, бо наносять усього лиш 500 хп ворогу. Як ви можете бачити, що звичайна та з гіперзарядом на 1% відрізняються від друг друга. А це взагалі ніщо. А тепер Джин. В нього замість однієї руки тепер три, але це не добре. Бо якщо ти притягуєш одразу декількох, особливо що це Едгар, Ель Прімо і ще хтось, то це взагалі не круто. Але у кристалах це круто. Далі в нас Макс. Його гіперзаряд — це круто, це дуже круто. Бо, як ви знаєте, його ульта — це підвищена швидкість. І якщо тімейти в радіусі цієї супершвидкості, то вони отримують її. А якщо ні, то ні. А з гіперзарядом вони будуть отримувати, якщо вони навіть десь поза картою. У Сенді теж цікаво. Бо коли вона викликає свою бурю, і то тімейти стають швидшими, коли знаходяться в неї, у самій бурі. А вороги отримують додатковий урон від цієї бурі. Це дуже прикольно. Швидші, невидимі і ще ворогам наносять доп урону. Щух, щух. Буде додан новий режим по Годзілі. Треба зруйнувати місто свого ворога. Але якщо він знищить ваше, то ви програли. Спочатку катки буде стояти ось такий трансформатор в Годзілу. І ваша задача буде зруйнувати місто ворога. За звичайних персонажів можна буде зруйнувати, але це буде не так швидко. Але можна буде, але, як я сказав, не швидко. Можна буде підірвати динаміт, там буде куча динаміту по карті, і ти його підриваєш, і він підриває стіни ці, тим самим знищує. Ось як ви можете бачити тут. А ще в цьому режимі можна буде заробляти яйця і використовувати мутації. Бо, як ви могли побачити ще з початку відео, то в цьому режимі є позначка мутацій.
Його супер дуже велика Годзіли, але він повільний. Щоб отримати яйця та, може, призи Стар, вам треба 6 раз грати у цей режим у 4 дні. 4 дні пройшло, ви 6 разів граєте і отримаєте яйця. Якось так. Замість скарбнички тепер треба буде відкрити 1250 яєць, щоб отримати ось такий скін. Він є у різних розмальовках та і у звичайній. Це круто! Ще й плюсом до нього гіперзаряд. А у кого нема база, отримає його безкоштовно. А далі в нас скіни на літо. Перший це Мехатік. Схоже на Годзілу, але трішки товстіший та менший. Шмаляє замість бомб, він шмаляє як електрозарядами. Дуже забавна річ. Далі в нас це Муха Єва. Буде коштувати 150 гемів. Солідна сума, не маленька. Скін дуже прикольний, до речі. Не сказати, що поганий. Далі це в нас Меха Годзіла Ніта. Вона буде викликати у прямому сенсі Годзілу, але робота. Замість ведмедя. Тепер хакер Брок. Він стріляє флешками і буде пару стилів. Але якщо ви хочете їх отримати, то треба Бравл Pass Plus. Крутий скін, але Бравл Pass. А! До речі, може, я його і куплю. Подивимось. Далі у нас Гліч Ларі і Лорі. Дуже прикольний скін. Ви бачите, що прям анімаціями тут прям захотіли випендритися. Далі Біа Байт. Типу гігабайту, але Біабайт. 79 гемів. Вже більш доступна ціна. Далі у нас Фенк Гуард. 199 гемів. Може 200, як хочете. Ні у якої гри такого немає. Таких прям анімацій крутих. Далі в нас це. А далі в нас вірус Чарлі. 300 гемів буде коштувати. Хочете пожартувати? Жартуйте, але я вам цього не рекомендую. Це як вірус 8 біт. Прикольний скін, але це прикольніший вірус Чарлі. Анімації тут дуже прикольні.
Далі в нас це Ranger Брок. Але супер! Десь ми таке вже бачили, коли тільки-тільки виходив Вольт та Макс. Але цей прикольніший, бо залишає їй якихось когось помічників. Прикольненький. Є пару стилів. До речі, таке відчуття, що це колаборація з Power Rangers. Бо і ті ж самі кольори. Далі в нас безкоштовний Godzilla Buzz, якого можна буде відкрити клубом за 1250 відкритих яєць. Буде три різних стилі. А якщо у вас немає база, ну, не відкрили ще, то вам дадуть його безкоштовно. Далі в нас Ніндзя Тара. Теж не припомнюєте, так? З сезону з вірусом восьмибитом. І геймер Бібі. Теж перемальовка тих скінів. Хоча трішки вже поміняли. Це різні, просто дуже схожі. Далі Beach Байрон, пляжний Байрон. 29 гемів, як і Парасоль Френк. Прикольні скіни. Я, мабуть, буду брати Байрона. І Гала Мортіса. Теж забавний скін, хоча тільки маска в нього. І Squad Buster Шелі у стилі як мультяшний Спайк. Прикольний скін. Ну і це у честь відкриття нової гри від Supercell Squad Busters. Вона буде входити до мультяшних скінів. Ну, а далі, як ви бачите, просто перемальовка у інші кольори скіни, які були за лігу. Їх немає сенсу, чесно, вибивати або купувати, якщо у вас є ті. Але є Dark Samurai Jin. Дуже прикольний скін, прям атмосферний. І коли в нього анімація програшу, то він віддає вам свій меч. Далі нічна Сенді. Теж дуже прикольна, як зомбі виглядає. Або, якщо ви знаєте, Бен 10 зомбі. До речі, про Бентена я зроблю скоро відео. І за цього ставте вподобайку, щоб це швидше було. Ну і у Сенді воно просто пропадає. Її як в пекло забирають. Далі в нас срібні скіни. Прикольні, але хто їх буде купувати? Далі у нас скін на Була та на Кольта перемальовані в більш кращу сторону. І Frost Amber Буде замість 200 гемів коштувати, буде коштувати 300 гемів. Можете ще раз пожартувати, але я вам не рекомендую. І за цього беріть зараз, поки він не подорожчав. Те саме з Мехабо. Ну і зараз будуть показані нові мапи. Мапа Годзіли, яку ви вже бачили. До речі, там є голова від Годзіли з сезону з Вольтом та Максом. Далі Dragon Force, це, до речі, рок-група. І, по-моєму, комусь з розробників дуже воно подобалось, і вони зробили таку карту тематичну. Ось, до речі, малюнок, що вона реально існує, ця рок-група. Ну, а всім бувайте! Чекайте нові відеоролики, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал та ставте колокол.